Що обстріли і мости, все били, і самоліти, все було дуже, дуже страшно. І в підвалах сиділи без світа, без води, якби без нічого. У нас, виходить, 80% уничтожили.
Людмила зі Старого Салтова, що на Харківщині, сидить на валізах. 9 місяців жінка з родиною жила в одному з дитсадків Полтави. Щойно дізнавшись про модульне містечко, яке монтують для переселенців на території Полтавської обласної психлікарні, подала заявку на поселення.
Поїхали туди, там ще тільки все робилось, тоді через время ще раз поїхали, вже домики привезли, тоді ще раз поїхали, там вже внутрі мебель почали, там є сад, є, почистили, там дуже круто, ми приїжджали, нас жінка, ну там, каже, работник, яка робить, нас поводила, там, показала все. Тобто дітворі там буде класно. Сказали, магазин должны поставити, кулінічі должны поставити. Тобто вони розказали, що як, де, що буде комендант, буде все. Тобто і кормити будуть, там і самим буде готувати. Ми походили, мені дуже. Тобто я три рази їздила.
Хоч тут в дитсадку людей добре прийняли та всі стали однією родиною, але все одно час звільнити місце для дітей, а в модульному містечку у родин ВПО будуть окремі кімнати, каже харків'янка Тетяна Васильівна.
Говорят, что отдельная комнатка, все там светленько, все беленькое, все пластиковые двери, окна и, ну, даже тепло.
Кажуть, що окрема кімнатка, все там світленьке, біленьке, пластикові двері, вікна, навіть тепло. Звичайно, хотілося б у модульне потрапити.
Короче говоря, ну, конечно, хотелось бы в модульный этот попасть.
Заяву написали, здали, тепер сказали здати документи.
Заявление написали, сдали, все. Теперь вот сказали сдать документы.
В управлінні майном комунальної власності міста нам повідомили, попередньо прийняли близько 500 заяв від охочих оселитися у модульному містечку. Інформацію збирали протягом зими, тому цифра приблизна, дані ще будуть уточнюватися.
Наразі до нас надійшло 470 заяв від внутрішньо переміщених осіб, які є зареєстрованими в місті Полтаві і які виявили бажання бути поселеними до модульного містечка. Наголошую, це сімей. До складу кожної сім'ї входить визначена кількість осіб, це приблизно 900 осіб.
Відкриття та заселення людей, за словами першого заступника міського голови Полтави Валерія Пархоменка, заплановане на травень.
Це вже, скажімо так, полтавчани, родилися на нашій землі. І, скажімо так, уже сьогодні почалася формуватися безпосередньо там перелік осіб, хто буде поселятися в травні місяці, коли планується відкриття.
Нагадаємо, конструкції для модульного містечка – це гуманітарна допомога з Польщі. Готувати територію під модулі почали наприкінці 2022 року.